Слава Ісусу Христу, що ми можемо тут сидіти, стояти, співати. Сьогодні група прославлення так гарно співала, хоча то, можна сказати, тріо «Гарячі серця», <laughs> поки що тільки троє чомусь, але дуже гарно співала. Мені так сподобалося, слава Богу за це. Бачимо, що якщо людина трудиться, робить назустріч Богу хоч один крок, Бог дає відповідь, Бог благословляє те, що ми хочемо робити на славу Божу. І я хочу сьогодні зачитати Слово Боже, це буде Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 8 вірша, ні, 17, з 11. Вибачте, я окуляри забув другі і трохи буду путатися. Ні. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититись стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо це син мій був Твій і ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув спів і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і умовляв його, та він у відповідь сказав своєму батьку: ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба так і веселитися, радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Ми бачимо дуже цікаву історію, яку розповів Ісус Христос нам. Ми бачимо тут двох синів, молодшого і старшого, бачимо батька. І вони росли собі. Я не думаю, що батько їх не виховував. Я думаю, що батько їх виховував. Я не знаю, чи вони євреї були, бо тут не сказано. Але виховання було гідне. Але ми бачимо, що коли сини підросли, то один захотів собі взяти майно і піти геть, відділитися від батька. І що цікаво, що батько не заперечував. Я не знаю, чи я би не заперечував, як би я відреагував, коли б моя донька чи підійшла і сказала: дай мені половину майна, і я піду собі геть. Я б, напевно, заперечував. Протестував, як так? Та ти зі мною ростеш, і це все. Батько ні, іди. Розумієте, батько мудро поступив, що в такому віці, наскільки я знаю по собі, що ти не говорив, діти завжди рахують себе правими. Правда. Та ти не знаєш, тату, та ти вже старий, та ти то, та ти сьо. І батько нічого не сказав. Іди, бери гроші, йди. І син взяв молодший, пішов і розтратив всі гроші. Уявляєте, коли були гроші, були друзі.
Бо так є, коли у нас є гроші, є компанія, є і випивка, і все остальне. І тут, але гроші не вічні, тому що гроші були, треба працювати, або треба гроші в щось вкласти, щоб дали якийсь прибуток ці гроші. Але він ні, він вирішив собі гуляти, пити, з блудницями блудити. І дійшло до того, коли гроші закінчилися, а їсти то щось треба. І дійшло до того, що він, як написано, не мав що їсти. І ще й настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. Тяжка робота, я не знаю, як то пасти свиней. Ніколи не пас. Кіз пас, корів пас. Я пам'ятаю, коли молодий був, ну, ще дитиною був в школі і хотіли заробити гроші, і колгоспи тоді надавали таку можливість на літо, давали багато корів, і ми йшли пасти тих корів. Ви знаєте, що ми й жили з ними, там такі були за рікою колиби, ті корови собі жили окремо, або під накриттям, або так прямо під деревами. А ми жили в таких колибах, де постійно вогонь горів. Ну, і треба було збирати, доїти їх, тих корів, збирати молоко, потім з того молока робити буц. Знаєте, що таке буц? <laughs> Ставили його так під стриху, і коли йшов дим з вогня, так, така колиба, йшов дим з вогня, і там був такий отвір один, не було ні комину, нічого, і там ми вісили, і буц якраз коптився. І знаєте, що то дуже важка робота бути пастухом. Ну що, собі їздиш на коні, ганяєш тих корів, дивишся, щоб вони десь не пішли, бо тоді були і колгоспні поля, і у нас раз забігла корова на колгоспні поля, дивимося, вже летить УАЗик <laughs> головою колгоспу. Ми швидко тих корів загнали. Ну, скажу, що робота нелегка, але платили так, як для дітей нормально, тоді гроші ми мали. Я вже не пам'ятаю скільки. І цей молодий чоловік, він був з багатої сім'ї.
Я собі так думаю, тому що батько мав слуги. І ви знаєте, дякувати Богу, що йому в голову прийшла одна дуже розумна думка і щось там перемкнуло назад. Знаєте, то було переключилося <laughs> не в той напрямок, а тут раз на місце переключилося йому, і він собі подумав, опам'ятавшись, написано, дуже гарне слово, він сказав: скільки наймитів мого батька має у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Уявляєте, яка мудра думка прийшла йому. Але коли прийшла? Після того, коли він почав бідувати, після того, коли він почав їсти їжу свинячу, ви собі уявляєте, свині як смердять. Я думаю, що кожен хтось тут виховував свиней, і коли заходиш у хлів, там, де вони живуть, там запах неприємний. А брати ще й їжу ту їсти їхню. Я собі дуже важко навіть уявити, тому що я бачив, яка то їжа, навіть тим козам, як я давав, чи й коровам, їжа не для людського шлунку створена. І він собі сказав: встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватись твоїм сином, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. І ми бачимо, що в той момент в нього відбулося покаяння. Глибоке покаяння відбулося в його серці. Він зрозумів, що він зробив дуже велику помилку, що він залишив батька і пішов геть. І що цікаво, дивимося, батько. Батько, він ніколи не втрачав надії, він вірив, що син його прийде. Він постійно виглядав його, визирав його і чекав, що син прийде до нього. І коли він був ще далеко, батько побачив його, змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Ви собі уявляєте, яка велика була радість у батька. Я думаю, знаєте, коли от я зараз сам живу, жінка за кордоном, доньки за кордоном, поки що, зараз Дарина приїде, і то воно в Києві. Ви знаєте, коли мені подзвонять і кажуть, я приїду, така велика радість, розумієте, коли чи жінка приїде, чи Донька приїде одна і другу доньку, то я взагалі давно вже бачив Іру молодшу. Так хочеться бачити інколи, розумієте, коли вони подзвонять, поговорять. Я розумію, вони молоді, у них своє життя, у них свій вибір. І я не можу казати, приїдьте до мене. Це їхнє життя. Ми повинні відноситись до того, що ми повинні відпустити своїх дітей. Але не так, як щоб вони пішли таким шляхом, як батько. Тому ми повинні молитися за своїх дітей і просити, щоб діти вони мали мудрість. Я дякую Богу, що діти покаяні в мене і вони служать Господу. Це дуже велика радість для свого батька. Ви знаєте, я коли вони були малі, я де б не йшов, щоб не робив, я все молився, щоб Бог їм дав добру долю, щоб вони покаялися, щоб вони служили Господу. І ви знаєте, дуже велика радість, що мої діти служать Богові. Щоб Бог дав їм чоловіків гарних, віруючих. Але я думаю, що і цей момент настане. І ми бачимо, що батько дуже зрадів. І що ми бачимо, син каже: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний звати сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, і будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитися. Ми бачимо серце батька, воно готове було простити його, без всяких роздумів. І він знову встановив його в статусі сина свого. Він дав йому перстень, одів його як належним чином, як син його одів. Він довго не роздумав. Ви знаєте, що в Біблії є приклад, коли батько не міг простити зразу. Він вроді простив, пам'ятаєте Давида і Авесалома? Що Авесалом був втік від батька, бо там була трагедія, брат брата вбив, там брату сестру Авесалому зґвалтував, і така ситуація була. І він не простив його. Він каже, хай живе, але хай не попадається на мої очі. І ми бачимо, чим це все закінчилося. Авесалом, він заклав обіду в своє серце, тому що Давид він не простив. І він збунтувався проти свого батька. І це закінчилось дуже трагічно. Авесалом загинув. Хоч як він не просив Давид своїх слуг, щоб вони залишили живим його.
Але гріх він зробив свою справу. І тому цей батько, він простив. Але з'явився там один брат, один син, який не хотів прийняти це. Разом жили, разом росли, разом ділилися всім, що мали. Ну, я собі не можу уявити, як так. Ти повинен радіти, що твій брат покаявся, навернувся, залишився живим, прийшов до тебе, а ти не хочеш його простити. У Біблії дуже багато написано про прощення. Я хочу зачитати вам саме таке просте. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники. Це написано в Матвія, 6 розділ, 7 вірша. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподіблюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите нього. Тому помоліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Уявляєте? Що як ми не прощаємо, то що? І нам ніхто не простить, Бог нам не простить. Скільки може бути в нас обіди, розумієте? Все рівно обіда до добра не приведе. Треба прощати людину, треба зразу простити. Скільки було такого, що і мене обіжало, і всіх. І що треба було рахувати, так як Петро казав? <laughs> 7 раз, чи скільки, чи 7 по 7. Або чекати, поки сонце там зайде, заходить, все одно треба прощати. Я думаю, що треба негайно прощати. Тому що чим далі, тим важче буде простити людину. Чим далі, тим важче буде простити людину. Тому що диявол, він не спить. Він ходить, як рикаючий лев, щоб вбити, вкрасти і погубити. І тому в серці, щоб треба було, щоб був завжди мир у нашому серці. І ми повинні завжди прощати, яка б не була обіда. Ми повинні завжди йти першими на зустріч тій людині, якщо тебе образили. Тому що наслідки можуть бути дуже важкі. І батько каже тому брату: Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколив йому відгодоване теля. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба так і веселитися, радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І перед тим цей брат, син старший, казав своїм: ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Цікаве запитання. Живе з батьком, маєш все, користуйся всім. Чого ж ти не питав батька свого? Можна я візьму? Звідки знаєш, що твій батько скаже? Яку дасть відповідь тобі? Інколи ми себе можемо загнати в такий глухий кут, ми не знаємо, що людина думає. Може, людина вже давно-давно простила. А ми себе можемо накручувати, накручувати, накручувати. А я звідки знаю, може не простить, а може то, а може сьо, може. А звідки ти знаєш? Ти пробував спитати? Ти пробував підійти і спитати, чи Батько Небесний? Або скажеш, та я вже стільки нагрішив, що Бог мені того не простить. Звідки ти знаєш? Бог завжди прощає всякі гріхи, крім одного. Хули на Духа Святого. Але Бог завжди готовий, завжди чекає нас. Кожної хвилини, кожної секунди чекає, щоб ми прийшли до Батька, попросили прощення, простили один одного. І Бог тоді Він змилосердиться і простить і нам. Коли ми прощаємо гріхи наші, тоді і нам буде прощено. І ми будемо радіти і будемо з Богом на небесах. Іншої дороги немає. Тому давайте встанемо на наші ноги, помолимося до Бога, подякуємо за те, що Він милосердний Бог, готовий нам завжди простити, що ми не зробили, який би гріх не вчинили. Не треба затягувати з гріхом, треба бігти, прощати і просити прощення. Господи Боже, я дякую за Твою велику милість, яку Ти нам явив. Дякую за Твоє милосердя, за Твою доброту, за те, що Ти дарував нам дух прощення, Господь, дарував нам Духа Святого, який веде нас, який провадить. Дякую за те, що Ти показав приклад, Господь. Ти простив нам, коли ми ще були грішниками, Господь. Ти віддав свого Сина, коли ми ще були грішниками, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти торкнувся наших сердець, і ми відкрили свої серця для Твоєї істини, для Твого Слова, для Твого милосердя. Дякую за те, що Ти нам простив, Господи.
Поможи, Господи, хто тут є в залі. Я не знаю, для чого це було проповідь сказано. Може, в когось десь є непрощення якесь, якась обіда, Господь. Відкрий це, загладь. Дай, щоб кожна людина примирилася один з одним і примирилася з тобою. Я дуже тебе прошу. Хай тобі буде слава за все. Амінь.